Спочатку росіяни скинули на центр Боромлі бомби, а потім зайшли своїми танковими колонами. Побачивши руйнації, самі дивувалися, для чого це було робити з мирним населеним пунктом, говорить сільський голова Василь Романіка, показуючи розграбовану сільраду.
Ви ж бачите, на фоні чого ми знімаємося. Розруха страшна, такого село було, навіть захватчики вдавалося, яке у вас красивий городішко, аж зло бере. А потім що зробили?
Ночами, говорить Василь Романіка, місцева самооборона патрулювала непомітно вулиці, не даючи окупантам мародерити хоча б у приватних будинках.
Я радий те, що ми списки всі знищили, атовці, а в нас таке 100 чоловік, це саме основне. І мисливців нікого зброю не забрали. Ну, провели певну роботу, предупредительний удар, превентивний удар, скажімо так. Я цьому доволен, що і люди не здали. У нас в самообороні було, ми проводили охорону навколо, ну, своїх сіл, все, 125 чоловік, нікого не здали.
Гірше було по маленьким селам, говорить Василь Романіка.
Нас хоч тут якось вони боялись, село велике, а Жигалівка там багато всього перенесла. То що свої коменданти, свої порядки, дуже важко було. Саме головна заслуга маяка. Товариство наше, товариство колду. То, що доїть скотину, бензин, їздить генератори возить під цими урками. Я не знаю, як назвати, орки, урки. Ну це нашестя Батия по сравненню з цим нашестям, це ніщо було взагалі.
За словами Василя Романіки, російські військові недолюблювали бойовиків з ДНР.
Ну, між ними, зразу скажу чесно, не було зв'язку між російськими і українськими цими росіянами. Вони між собою також. Так що не так все просто. Я їм казав, руські то вернуться в Росію, хоч і лапать, ну вернуться. Куди вернетесь ви?
А це місцевий будинок культури, де росіяни влаштували казарму. Сюди притягли вкрадені ковдри, людські теплі речі. Грілися, розпалюючи буржуйки, які також поцупили у місцевих. Спали, простилаючи на дошки будівельний утеплювач. Їли на сушці для білизни з місцевого господарського магазину. Вікна, які розбила їхня ж авіація, заткнули пінопластом. Стіл окупантів. Цивільний посуд від витончених фужерів до сільських чавунців. Тільки сцена з золотими ламбрекенами нагадує, що до приходу російських військ тут було мистецтво.
Несколько длинный получается.